Волонтер гуманітарного проєкту ЗСУ «На щиті» Григорій Фесенко понад рік перевозить тіла загиблих захисників. Стіну пам'яті відкрили у 7-му ліцеї міста Вінниці. Ветеран війни Руслан Недзельський відкрив у рідному селі мийку самообслуговування.
Це дуже складна праця морально, фізично. Зараз на вулиці 40 градусів жари. Ну і тіло загиблої людини, воно починає розлагатися. Це дуже важко. Я сам народився в місті Лиман Донецької області і мав ритуальний бізнес в Лимані. І це те, що я вмію робити. Я попав волонтером в гуманітарний проєкт Збройних сил «На щиті». Тіл перевезено дуже багато, я вже майже рік, 14 місяців. Коли ти розумієш, що ти робиш, і розумієш, яку справу ти робиш, то сам процес транспортування, він не дуже важкий. Важко дивитися на коридори пошани, коли, вибачте, ви заїжджаєте в село і майже все село стоїть на колінах. От, я зараз розповідаю, у мене там такі мурашки по кожі від цього моменту. Ми займаємося всім. Ми транспортуємо тіла з моргів на приближених до зони бойових дій територій і транспортуємо вже до місця остаточного поховання. Загиблих захисників шукають пошукові групи Збройних сил. Потім тіла потрапляють до моргу. Ми вже забираємо з моргу. Тобто ми допомагаємо Збройним силам в транспортуванні тіл до місця остаточного поховання. Я отримую заявки на транспортування безпосередньо від Генерального штабу. Тіла, вони всі ідентифіковані, вони знаходяться в пакетах, ми оформлюємо на них документи, лікарське свідоцтво про смерть і веземо вже до морга, ближчого додому, і передаємо представникам територіального центру комплектування. Далі вже самим похованням займаються представники територіального центру комплектування. Ми забираємо ті речі, в котрих загиблий захисник поступив до морга, нам їх передають у морзі. Ті речі особисті, котрі були у них в карманах. Це мобільні телефони, там, кредитні картки, купа речей, там, мультитули, у кожного по-разному, що було в карманах. Те нам передають, і ми це все передаємо представникам РТЦК, котрі потім передаються вже родичам. Бо для багатьох родичів ці речі є часткою тієї людини, котра віддала життя за нашу незалежність. Буває таке, що ти приїжджаєш до морга і ти самотужки в машину грузиш тіло.
Бо, ну, реально нікому допомогти. Друге, це відстані. Ось зараз ми знаходимося в Вінниці, а маршрут у мене був майже 2700 кілометрів, я проїхав.
Чи потрапляли ви під обстріли під час евакуації тіл?
Так, на Кураховському напрямку, трохи на Лиманському. В той момент не страшно. Ну, бахнуло, бахнуло, приліг, полежав. Ну, то есть, а потім, коли вже розумієш, коли вже підняв голову і подивився, що це було майже рядом, ну, тоді ти розумієш, що це страшнувато.
Чи повідомляєте родичам про те, що везете тіло?
Ні, ні, ми не спілкуємося.
А чи шукали вас родичі?
Да, таке дуже трапляється дуже часто. З ними дуже важко спілкуватися, бо якщо ми будемо розділяти, ми то розділяємо їх боль, але невозможно через себе все це пропустити. Тому ми стараємося не спілкуватися з родичами. Рідних повідомляє територіальний центр комплектування.
Чи бували випадки, коли потрібно було перевозити тіла загиблих росіян?
Так було. І привозили.
Як їх маркують?
Так же точно, як і маркуються наші тіла.
Як ваші рідні ставляться до вашої роботи на сьогодні?
Нельзя це назвати роботою, бо ми працюємо, у нас немає ні грошового забезпечення, нічого, ми працюємо повністю волонтерами. Ставляться з повагою. Я кожен раз розумію, що якась мати, якась жінка, якийсь тато, якась дитина чекає свою рідну людину. Вони її шукають. І це дуже складно для тих людей. Я навіть не можу собі уявити те, що вони переживають, тому що вони до останнього вірять, що ця людина, вона жива. І коли ми вже привозимо тіло, і вони його отримують, і вони впевнились, що це дійсно їх родич або, ну, там, їхня близька людина, то вони заспокоюються. Ну, це як правильно сказати, вже нема митарства. Тобто вони вже не митарствують, що а може живий, а може у полоні, а може ще щось. Тобто, ну, вони вже точно знають, що людина загинула, захищаючи цілісність України.
Стіну пам'яті загиблих в російсько-українській війні відкрили у 7-му Вінницькому ліцеї імені Олександра Сухомовського. У такий спосіб хочуть вшанувати полеглих військовослужбовців, які навчалися в їхньому ліцеї, розповіла Суспільному директорка Ганна Романова.
В першу чергу Не тільки для того, щоб просто вшанувати їх пам'ять, а для того, щоб наступні покоління, ті діти, які вчаться і будуть вчитися, а вони знали, завдяки кому у них є можливість ходити в школу, спілкуватися зі своїми родинами. Це дуже важливо, це наша історія.
З початку повномасштабного російського вторгнення загинуло троє випускників ліцею, каже Романова. Це парамедикиня Яна Рихліцька, командир підрозділу Сергій Канна та сапер Олександр Злочевський. Їхніх рідних запросили на відкриття стіни пам'яті.
Було дуже багато випадків, коли люди просто йшли за ним так, як вони йому довіряли, і могли на нього покластись, бо він був саме такою людиною, за якою можна було йти. І можна було йти в будь-яке пекло, бо він міг вивести будь-звідки. І як справжній офіцер він йшов один із перших, і один із перших і загинув. Дуже класно, що є така ініціатива.
Наш син Олександр самостійно вирішив проходити службу в Збройних силах України. До сьогоднішнього дня нам дуже важко змиритися і прийняти цю втрату. Її не можна нічим замінити, тому що Олександр був нашим єдиним сином.
Пшеничне поле, соняхи і блакитне небо. Тло під світлини створив художник Михайло Бабій. Працював під час літніх канікул. Стіну пам'яті облаштували на другому поверсі закладу, каже Ганна Романова. Аби кожен ліцеїст, проходячи повз неї, пам'ятав, якою ціною виборюється мирне майбутнє України. Автомийку самообслуговування відкрили у селищі Мурафа Жмеринського району. Це перша станція самообслуговування у громаді, каже співвласник мийки Руслан Недзельський. Руслан – ветеран війни. Стартап заснував разом із другом та бойовим побратимом Артемом Домарецьким.
Приїхав після реабілітації, поговорили, щось будемо для села. Хочемо в селі залишатися, щось треба розвивати. Так рішили, ввечері рішили, на другий день вже почали працювати і построїли. 12 кілометрів саме ближча мийка в Шаргороді.
Мийку побудували за 3 місяці. Працює станція другий місяць. Помити власне авто приїхав місцевий житель Геннадій.
Мийок поруч немає, це дуже суперово і так воно має бути. Це дуже зручно.
Співвласник мийки Руслан розповідає, з 2014 по 2016 роки боронив батьківщину у зоні антитерористичної операції. З початку повномасштабного вторгнення повернувся до війська, разом із Артемом боронив країну у складі 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. На початку 23-го у боях на Донеччині Руслан отримав поранення, йому ампутували ліву ногу.
Танк працював по позиціям. Штурм йшов. Ми штурмували, вони нас. Побратим витягнув мене, що ми з ним <laughs> будували мойку, витягнув, спас мені життя. Реабілітацію проходив в Нідерландах дуже довго, півроку більше.
Проходив реабілітацію, протез там мені поставили.
Руслан Недзельський каже, після поранення не може повернутися на службу, тому вирішив робити корисну справу у рідній Мурафі.
Люблю своє село, хочу розвивати його.
Почуваюся добре, аж хочу літати. Так про свій стан розповідає Микола Шведул з міста Бар. 3 тижні тому чоловіка прооперували в Подільському регіональному центрі онкології. 48-річному пацієнту видалили злоякісну пухлину на шлунку.
На второй день после операции я уже вставал, ходил, а на четвертый день я уже вообще <laughs> уже летал. Я даже сейчас не чувствую, что была операция даже.
Оперував Миколу Шведула Юрій Демиденко. На 21-й день після операції лікар оглядає пацієнта.
Здравствуйте.
Як ви себе почуваєте?
Хорошо, отлично вообще.
Онкохірург каже, використовував малоінвазивний метод. Злоякісну пухлину видаляли через невеликі проколи тканини за допомогою лапароскопічної стійки «Ескулап».
Завдячуючи апаратурі, лапароскопічній стійці, ми виконали це оперативне втручання. Я вважаю, досить успішно воно вийшло у нас. Пацієнт практично на третю добу після оперативного втручання піднімався, і на п'яту добу ми його відпустили і виписали з відділення. Зараз він себе прекрасно почуває. Вона практично безкровна, ця операція, виходить, і, ну, так, і переходить в розряд такої білої хірургії, коли нема крововтрати.
Щодня в центрі онкології проводять від 25 до 40 оперативних втручань. Більшість з цих операцій з використанням лапароскопічної стійки з 3D-візуалізацією, говорить директор лікувального закладу Сергій Перегончук. Вартість обладнання близько 9 мільйонів гривень.
Він був закуплений силами нашого центру. Ті кошти, які нам реімбурсує Національна служба здоров'я України за ті послуги, які ми дали населенню, вони були спрямовані на закупівлю цього обладнання.
Аби оперувати за допомогою нового обладнання, хірурги Подільського онкоцентру проходили навчання, переймали досвід у колег із Києва, Німеччини та Італії.
Проведено ряд майстер-класів за участю іноземних спеціалістів з Німеччини, Італії, спеціалістів з Національного інституту раку, Інституту урології. І ми перейняли таку позитивну естафету у цих лікувальних закладів і спеціалістів і впроваджуємо в повсякденну роботу.
За останніх 8 місяців кількість пацієнтів в Подільському центрі онкології збільшилась на 30%, каже медичний директор з хірургічної роботи Олександр Гуць. До 10% з них – переселенці. Наталя Колодій, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.
Розкопали місце пориву, підготували поліетиленову трубу та готуються до заміни зношеної частини напірного каналізаційного колектору. Аварія по вулиці Родіона Скалецького сталася 4 дні тому. І це вже третій випадок за 3 тижні, розповідає заступник начальника комунального підприємства «Вінниця облводоканал» Віталій Коваль. Це трубопровід з великим діаметром. Стічні води тут ідуть під тиском, що ускладнює ремонтні роботи.
Система напірних колекторів передбачає прокладення двох паралельних ниток для усунення аварійних ситуацій, які пов'язані з витоком нечистот в навколишнє середовище. Тому при закритті одного колектора тимчасово працюємо іншою ниткою. Це трошки збільшує навантаження на обладнання.
Цим колектором перекачують стічні води з центру Вінниці і мікрорайону Старе місто до очисних споруд, розповідає начальник каналізаційних мереж Андрій Смашнюк. Проклали його 1973 року, довжиною понад 4 кілометри. Замінити мають ділянку протяжністю 30 метрів.
За цей період місто наше розбудовувалося, забудовувалося, до каналізаційних мереж трошки складний доступ. В зв'язку з чим ми виконуємо санацію цього каналізаційного колектора, а не локальну ремонтні роботи.
Ремонтні роботи проводитимуть методом санації. Це коли у металеву трубу більшого діаметру протягують поліетиленову трубу меншого діаметру, каже Смашнюк. Термін експлуатації поліетиленової – понад 50 років, тоді як сталевої – 30 років. Загалом по місту 540 кілометрів каналізаційних мереж, розповідає Віталій Коваль. У зношеному стані 70% з них. На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 1747 прізвищ.
Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.